Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. І ми продовжуємо дослідження тригонометричних функцій та основних співвідношень. Сьогодні ми розглянемо способи знаходження значень тригонометричних функцій, якщо відомо значення однієї з них. І одразу розглянемо такий приклад. Якщо косинус альфа дорівнює 1 друга, то чому дорівнюватиме синус альфа та тангенс альфа? Для того, щоб знайти синус альфа, потрібно згадати основну тригонометричну тотожність. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює 1. Підставляючи значення косинусу, знаходимо синус альфа. Синус квадрат альфа плюс 1 четверта дорівнює 1. Синус квадрат альфа дорівнює 1 мінус 1 четверта. Синус альфа дорівнює корінь з 3 на 2 або мінус корінь з 3 на 2. Оскільки нам невідомо, у якій чверті знаходиться кут, то ми не можемо точно вказати знак синусу альфа. Для пошуку значення тангенс альфа скористаємося формулою залежності косинуса від тангенса. А саме 1 плюс тангенс квадрат альфа дорівнює 1 ділене на косинус квадрат альфа. Підставимо значення косинус альфа 1 друга, отримаємо 1 плюс тангенс квадрат альфа дорівнює 4, тангенс квадрат альфа дорівнює 4 мінус 1 дорівнює 3. Тангенс альфа дорівнює плюс-мінус корінь з 3. Розв'яжемо наступну задачу. Синус альфа дорівнює 0,6. І альфа знаходиться в межах від π на 2 до π. Знайдіть косинус альфа і тангенс альфа. Аналогічно до попередньої задачі знаходимо косинус альфа. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює 1. 0,36 плюс косинус квадрат альфа дорівнює 1. Косинус квадрат альфа дорівнює 1 мінус 0,36 дорівнює 0,64.
Косинус альфа дорівнює мінус 0,8 або 0,8. Зауважимо, що за умовою кут альфа знаходиться у другій чверті. Згадаємо знаки тригонометричних функцій на різних чвертях. Отже, косинус альфа набуває від'ємних значень. Косинус альфа дорівнює мінус 0,8. Після того, як ми дізналися значення косинус альфа, можемо знайти значення тангенс альфа. 1 плюс тангенс квадрат альфа дорівнює 1 ділене на мінус 0,8 у квадраті. Тангенс квадрат альфа дорівнює 1 поділити на 0,64 мінус 1 дорівнює 1 мінус 0,64 ділене на 0,64 дорівнює 0,36 ділене на 0,64. Або ж дорівнює 36 64 дорівнює 9 шістнадцятих. Альфа – кут другої чверті. Отже, тангенс набуває від'ємних значень. Тангенс альфа дорівнює мінус 3 четвертих. Наступне завдання. Знайдіть значення виразу синус альфа мінус косинус альфа ділене на синус альфа плюс косинус альфа, якщо тангенс альфа дорівнює 1 третя. Розв'язання. Область визначення функції y дорівнює тангенс х складається з усіх дійсних чисел, крім чисел виду альфа дорівнює π на 2 плюс πk, де k належить z множині цілих чисел. Або ж, простіше кажучи, косинус альфа не дорівнює нулю. Поділимо почленно чисельник і знаменник дробу на косинус альфа. Отримаємо вираз. Чисельник синус альфа ділене на косинус альфа мінус 1, або ж тангенс альфа мінус 1. Знаменник синус альфа ділене на косинус альфа плюс 1, або ж тангенс альфа плюс 1. Підставляємо значення тангенсу альфа. 1 третя мінус 1 ділене на 1 третю плюс 1 дорівнює мінус 2 третіх ділене на 4 третіх дорівнює мінус 1 друга. Відповідь мінус 1 друга. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу та до нових зустрічей!